Сьогодні в Україні вже працює сорок кваліфікаційних центрів. За сто п'ятдесятьма кваліфікаціями можна підтвердити професійну кваліфікацію у них. Серед них є кухарі, серед них є кондитери, зварювальники і багато інших професійних кваліфікацій, які є затребувані сьогодні ринком праці. Зараз можемо побачити, проходить процедура теоретичної компоненти присвоєння професійної кваліфікації слюсара з ремонту колісної техніки. Система кваліфікаційних центрів – це є достатньо ефективний і швидкий інструмент, зрозумілий і прозорий для того, щоб твої знання, вміння і навички стали документом для офіційного працевлаштування. Використати викрутку чи використати ключ на тридцять вісім. Зараз відбувається практична компонента присвоєння професійної кваліфікації слюсара з ремонту колісної техніки. Створення мережі кваліфікаційних центрів – це прекрасна ініціатива, яку реалізувала українська держава по присвоєнню професійної кваліфікації на базі неформальної і інформальної освіти. Звертайтесь в кваліфікаційний центр, присвоїте свою професійну кваліфікацію, влаштовуйтесь офіційно і отримайте гідну заробітну плату.